Отже, ми повертаємось до студії. Тут Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І це була прес-конференція онлайн з українськими журналістами Володимира Зеленського, який зараз перебуває в Об'єднаних Арабських Еміратах. До міжнародного порядку денного ми ще повернемось. Ми чекаємо на те, що в нашій студії буде пані посол Євросоюзу в Україні, пані Матернова. А наразі ми говоримо про нашу внутрішню адженду, зокрема про те, що частина медиків втратить бронь через дефіцит лікарів на фронті. Декого з медичних працівників найближчим часом розбронюють та мобілізують. Наразі Міністерство охорони здоров'я разом з Міноборони розробляють механізм розбронювання медиків для потреб Збройних сил України. Зважаючи на те, що сімдесят п'ять відсотків поранених лікуються у цивільних лікарнях, усі медпрацівники мали бронь. Втім, через втрати на фронті збільшилася потреба в таких фахівцях і безпосередньо у зоні бойових дій. Тому якийсь відсоток все ж мобілізують на фронт.
Вони укладатимуть контракт строком на один рік. І от, власне, про все це ми поговоримо з Віктором Ляшком, міністр охорони здоров'я України, є гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини». Пане Вікторе, вітаємо вас. Між двома рішеннями бронювання медпрацівників стовідсоткове і розбронювання медпрацівників дуже короткий проміжок часу. Чи відомий вже механізм, як відбуватиметься це розбронювання? Чому це зробили і як це буде відбуватися? Примусово чи добровільно?
Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я.
Дякую.
Це так здається, що то досить короткий проміжок часу, але це системні рішення. Як раніше було? Раніше працівники Т Ц К могли вручати повістки незалежно від того, яка ситуація з медичними працівниками в конкретному закладі. І досить часто ми в ручному режимі разом з Міністерством оборони, командувачем медичних сил вирішували питання, кого забирати до лав Збройних сил уже з тим, кому вручені повістки, а кому залишити, щоб не порушити процес лікування в конкретному закладі. І ми після рішення Ради національної безпеки і оборони, який був на початку грудня, ініціювали внесення змін, де дозволили бронювати, дозволили бронювати до ста відсотків медичних працівників в цивільних закладах, державних і комунальних. Але ми розуміємо, що якщо ми всіх забронюємо, то в нас буде нестача медичних працівників в лавах Збройних сил, бо вони там також потрібні, і досить немала кількість медичних працівників сьогодні призвані до лав Збройних сил і, і працюють там, і рятують життя а, і здоров'я наших а, захисників вітчизни. Тому і прийнято таке рішення. Дозволяємо бронювати. Після цього командування медичних сил через Міністерство оборони підіймає потребу на місяць в конкретних спеціальностях медичних працівників, як лікарів, так і медичних сестер. Ми його пропорційно розкидуємо на різні області, тилові області, спускаємо на низ на департаменти охорони здоров'я і узгоджуємо з ними, з якої лікарні, яку кількість спеціалістів, яких розбронювати, щоб і медики були в лавах Збройних сил України, і не нестача кадрів на місці не призвела до того, що зупиняється лікарня як для надання медичної допомоги для цивільного населення, так і для тих, хто потрапляє в ці лікарні шляхом евакуації з поля бою.
Вибачте, а тобто це, це відбувається шляхом діалогу, коли е, спілкується керівництво лікарні з безпосередньо лікарем, який потрібен на фронті, потрібен медичним силам?
Дивіться, питання в тому, що кожен медичний працівник, він е, військово зобов'язаний. Це прописано на законодавчому рівні. Діалог потрібен для того, щоб забезпечити процес лікування в цивільних лікарнях. Бо ми можемо приїхати в якусь лікарню, забрати всю хірургічну бригаду, і після цього хірургічні послуги в цій лікарні не будуть надаватися. Як це критично може бути для лікарні, ну, не потрібно розказувати, бо це може бути дійсно критично. В той же час ми можемо сказати, що ми можемо забрати в якоїсь певної лікарні хірургічну бригаду повністю, якщо ми розуміємо, що тут, на, на цій території, можна так вибудувати маршрути пацієнтів, що стаціонарна хірургічна допомога на період військового стану в цій лікарні не буде критичною для надання медичної допомоги для людей.
Пане Вікторе, а можна сказати, що все от те, що ви зараз проговорили, відповідаючи на запитання, стосується виключно чоловіків-медиків?
Дивіться, питання в тому, що жінки-медики можуть добровільно сьогодні дати згоду.
Так.
Тобто ми спустили, якщо жінки-медики скажуть, що вони готові, то немає проблем. Але вони, якби, їх примусово не можна сказати, що вони підуть до лав Збройних сил України. Тому більше це стосується чоловіків. І ключова особливість, що тут ми говоримо про те, що в такому алгоритмі ми заключаємо контракт на один рік.
Зрозуміло.
Тобто людина розуміє, що вона призивається, від, від, відслужить і відпрацює медиком один рік, бо тут виключно на медичну посаду, на посаду мед не можуть перевести, тільки добровільна згода.
Їх не можуть перевести ні на яку іншу.
Якщо він сам захоче бути стрільцем, то немає в цьому проблем. І через рік повернеться. І питання тепер, хто вже призваний і в лавах Збройних сил. Ми говоримо про те, що Міноборони готує комплексне питання демобілізації, і таким чином ми хочемо замінити медичних працівників в лавах Збройних сил за ротаційним принципом, щоб по року відбули, поверталися, і ми давали через цей механізм призивали нових медичних працівників.
А от приватні медичні заклади де в цій схемі?
Дивіться, приватні медичні заклади, вони працюють по інакшій моделі, вони працюють так, як працювали раніше заклади державні і комунальні. Тобто вони мають право бути визнаними критичними для нашої економіки нашої країни і бронюватися п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних чоловіків. Якщо вони хочуть більше, ніж п'ятдесят відсотків, вони повинні подати належне обґрунтування в залежності від того, яким критеріям вони відповідають – національним чи регіональним. Якщо національним, то до Міністерства охорони здоров'я, якщо регіональним, то до обласної військової адміністрації. І тоді в кожному конкретному випадку розглядається комісійно, чи варто їм давати більший відсоток бронювання медичних працівників, понад п'ятдесят відсотків, які зазначені нормативно.
Ну, а яких медиків, яких спеціальностей зараз найбільше потребують в лавах Збройних сил України, і чи не призведе це до ситуації, що їх бракуватиме в цивільній сфері?
Так для цього цей механізм роблений так, щоб знаходити баланс, який задовільнить і Збройні сили, і цивільні лікарні. Яких фахівців не вистачає, це залежить від конкретного місяця, тому ми кажемо, що ми кожного місяця е, оновлюємо списки і дивимося, що відбувається. Бо інколи це формування нових бригад, це одного профілю спеціалісти, інколи це е, доукомплектування військових шпиталів, це зовсім іншого профілю спеціаліста. І наша ключова задача, щоб е, вузькоспеціалізовані, висококваліфіковані кадри потрапляли туди, де вони потрібні. Ну, бо ми не хотіли б, щоб кардіохірурги, торакальні хірурги потрапляли в медичні батальйони, бо вони потрібні там, де будуть оперувати, рятувати життя, бо це, ну, реально е, золоті руки в нас.
Пане Вікторе, якщо ми говоримо загалом про медичну сферу, наскільки відчувається зараз брак спеціалістів на місцях, тому що, попри те, що, як ми обговорювали за результатами досліджень, що на більшості керівних посадах в медичній сфері чоловіки, середня ланка – це переважно жінки, відповідно ті люди, які мали право виїзду за кордон, могли поїхати або на початку повномасштабного вторгнення, або зараз. Чи всі вакансії зараз закриті вузьких спеціалістів, ендокринологи, сімейні лікарі? Яка зараз загальна ситуація?
Вакансії не закриті, і ми запустили вже з нового року повноцінно функціонує портал вакансій у закладах охорони здоров'я. Таким чином ми кажемо, що не можна там працевлаштувати на роботу, поки вакансія не буде на, зазначена на порталі цьому вакансії. Для чого? Щоб було прозоре розуміння, де є вакансії, де вони не заповнені. Будь-який медичний працівник може обрати собі вакансію і подати своє резюме. Це перше питання. Ми бачимо, що дійсно вакансії є. Чи критична сьогодні нестача кадрів? Сьогодні вона не критична, але вона є, і ми порівнюємо розрахунок кількості медичних працівників на десять тисяч населення, порівнюємо з країнами Європейського Союзу. Нам нас сьогодні більше, ніж в країнах Балтії, але менше, ніж в Німеччині і Франції. І тут знову ж таки питання, як все це збалансувати. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, розуміємо, що кадрів з року до рік не більше є, і кадри в нас велика кількість людей пенсійного віку працює в системі, які в один момент можуть сказати, що все, вони вибирають пенсію, а не роботу, і тоді в нас реально може бути і глобальний дефіцит кадрів. Тому ми бережемо кадри, ми турбуємося про кадри, позиція Міністерства охорони здоров'я. В той же час ми бачимо, що є проблеми, з якими приходиться вирішувати, спілкуючись з мерами, з радами, громадами, які є власниками лікарень, для того, щоб правильно вибудувати менеджмент і рухатись в цьому напрямку. Десь в середньому в домедичних вузів, от в, в цей, в цей сезон, випуск набір поступило вісім з половиною тисяч людей.
Набір.
В минулому році ми випустили сім тисяч двісті. Ну, медиків різних спеціальностей в наших, наших вузів, але це недостатньо для того, щоб наповнювати кадри. Тому і плануємо госпітальну мережу робимо для того, щоб акумулювати певні напрямки надання медичної допомоги там в кластерних лікарнях, не розпорошувати існуючі ресурс, а акумулювати його в більших закладах, а в менші заклади вже давати іншого, інших спеціальностей для того, щоб вони там робили діагностику, необхідні дослідження, а вже якщо потрібні складні оперативні втручання, передавали їх в інші, в інші лікарні, кластерні або надкластерні.
Пане Вікторе, зараз в Україні система працює так, що лікарня, наприклад, комунальної власності, вона може надавати населенню безкоштовні послуги, якщо в неї є договір з Національною службою здоров'я України, а цей договір, тобто контракт, він передбачає якусь певну кількість укомплектування штату. От як, чи не позначиться це на людях, які от потребують безкоштовної, або в нашому з вами випадку, якщо говорити мовою законодавства, допомоги, яку компенсує держава, тобто чи не буде Національна служба здоров'я приходити з перевірками до лікарень, перевіряти штат і говорити, от у вас зараз по штату бракує спеціалістів, це по договору ну, проходить як порушення, тому ми вам на таку, такі-то, такі-то сфери послуг не надаватимемо фінансування. Як вирішуватиметься це, це питання?
Дивіться, по-перше, не можуть надавати, а повинні надавати безкоштовну допомогу в разі, якщо вони мають договір з Національною службою здоров'я України. Це перше ключове питання, і кожен пацієнт повинен вимагати. А моя ключова задача, щоб це було, ну, стовідсотково так, і ніхто не повинен нічого вимагати. Звернення вже само по собі передбачає надання медичної допомоги в разі, якщо є відповідний пакет програми медичних гарантій. Далі ми ділимо на дві складових. Перше, якщо люди призвані до лав Збройних сил, за ними зберігається робоче місце, і ми не переглядаємо пакети. Це, ну, наша позиція, і ми так працюємо. Ми працюємо з менеджерами в лікарні, щоб не постраждало надання медичної допомоги. Тобто, якщо йому треба було мати три хірурги, а він має два, один в лавах Збройних сил України, ми ніколи не заберемо пакет. Але якщо в нього було три хірурга і всі три в лавах Збройних сил, ми також не забираємо пакет, але готові переглянути і подивитися, що якщо привозять людину, хто надає цю хірургічну допомогу. І ми ж якраз для того і балансуємо, щоб три хірурги ніколи не, не залишили заклад до лав Збройних сил України. Але є інші речі, з якими ми вже, ну, наводимо лад, і це не подобається де, декому і менеджерам. Бо є люди, які виїхали за межі нашої країни, але числяться в сп... лікарі, але числяться в списках як такі, хто надає медичну допомогу. Тому зараз ми, бо їх немає в країні і вони не можуть надавати, а керівник повинен був нас поінформувати, що людини немає на місці, і е, всі декларації, якщо це сімейний лікар, повинні були або бути або переписані на іншого сімейного лікаря, або бути розірвані, щоб люди могли звернутися до іншого сімейного лікаря і отримувати медичну допомогу.
А їх фактично не надають навіть онлайн.
А, бо я не вірю, що можна там лікарняни отримати і вакцинацію провести, коли людина за кордоном. Тобто вони лягають навантаженням на іншого лікаря, то інший лікар повинен за це отримати і більшу заробітну плату, бо він більше на робочому місці і інколи понаднормово. І другий блок питання, так же ж само ми дивимося, це ми зараз верифікуємо все з Міністерством фінансів. У Міністерства фінансів є доступ до бази Держпро-, Держприкордонслужби, і ми в таких випадках будемо працювати з кожною юридичною особою, що це не було. І така ж сама ситуація буде і з пацієнтами.
Пане Вікторе, дуже вам дякую.
Якщо він за кордоном, то він не повинен попасти в нашу базу, що йому надавалась медична допомога. Це маніпуляції, які будуть виловлюватися.
Дякую вам.
Добре, пане Вікторе, дякуємо за роз'яснення. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був гостем прямого ефіру об'єднаного марафону. Попереду телевізійна служба новин і Соломія Вітвіцька.